План, він називається план перемоги, складений для того, щоб була перемога над ворогом, над Росією. Головний меседж – це єдність всіх гілок влади, це єдність всіх політичних сил, це єдність всіх громад.
Повністю підтримуємо нашого президента. Справедливість в тому, що ми маємо перемогти, і наші партнери мають надати всю необхідну зброю, всі необхідні інструменти задля гарантій нашої безпеки. Зараз ми збираємось разом з нашими громадами місцевими. Ми вже провели з ними певні консультації. Ми розуміємо, що це абсолютно те рішення, яке об'єднує нашу країну навколо цього плану перемоги.
Нам важливо, так як це передбачено в плані перемоги президент, не тільки зараз припинити бойові дії, не тільки отримати справедливий мир, а також бути впевненим в тому, що завтра, через 5 років, через 10 років війна знову не повернеться на наші землі. Для того, щоб в громади Сумщини, для того, щоб Сумський район могли повертатися люди, могли відбудовувати свої домівки, могли будувати своє мирне, як колись було квітуче майбутнє. Всі ці пункти, вони саме в цьому плані перемоги і передбачені.
План перемоги президента Володимира Зеленського – це комплексний стратегічний документ, який направлений на якнайшвидше завершення війни в Україні. Не може бути ніяких поступок, ні територіальної цілісності. Це тільки безпекові гарантії, це тільки сильна, незалежна, вільна Україна.
Ми підтримуємо пана президента Володимира Зеленського і його план перемоги. Дійсно, він дуже необхідний для нашої Сумської області і взагалі для нашої України в цілому. Ми віримо в те, що цей план успішно реалізується якнайближчим часом.
План перемоги президента – це рішучі кроки до наближення нашої перемоги. Сьогодні під час засідання Конгресу президент закликав нас до єдності. Роменщина – це тиловий район прикордонної області Сумської. І я дякую нашим людям за те, що ми об'єднані і спільно допомагаємо тим, хто опинився в біді, хто змушений через обстріли постійні залишати свої домівки. Ми допомагаємо їм знайти прихисток у нашому районі.
Зараз, як ніколи, треба об'єднуватись, бути всім разом. Конотопський район піддається постійно обстрілам. У нас дві прикордонні громади, вони постійно обстрілюються. План перемоги президента, він також передбачає підвищення протиповітряної оборони, збільшення протиповітряних можливостей, збільшення постачання зброї, яка призведе до нашої перемоги.
План перемоги президента України, він дійсно є дуже потрібним, особливо для прикордонних районів, для прикордонних громад. Для того, щоб цей план спрацював, нам всім потрібно об'єднатись, консолідувати всі свої зусилля для нашої безперечної перемоги над нашим агресором.